Всім привіт! Ви на каналі Чикен двадцять сім К. Я ненадовго пропав, але я вернувся. Сьогодні я буду відкривати бокс із гри Brawl Stars. Вона дуже популярна. Починаємо. Так, перше, що випало, це ось така карта. Ем... Що? Коротше, ось це ззаді. Я покажу, пересворю, що на задньому фоні.
Тут герої всі, да?
Так. Ну там немає того, хто мені випав. Джейсі!
Покажи. Эй, что у него штанов нет? Чи то штаны такие светлые?
Я не знаю.
Такие светлые штаны, значит. <laughs> Прикол.
І всім до побачення, до зустрічі у слідчому відео.
Да, я її познімаю. О, о, яка вона дерзка. <laughs> Всім пока.
Всім до побачення.
Ставте лайки, лайки і підписку.
Угу.